Так, друзі, ну і гарна новина. Вже завтра в Києві в мистецькому арсеналі відбудеться крутезна подія. Представництво Європейського Союзу в Україні з нагоди відзначення Днів Європи організує «РазомДіємо Фест». Так це дійство називається. І це ключовий публічний захід всеукраїнської комунікаційної кампанії про підтримку ЄС громадянського суспільства та незалежних медіа України «Разом діємо, разом ми Європа». В одному просторі зберуться громадські діячі, експерти, представники організацій громадянського суспільства, медіа і, найголовніше, усі охочі кияни та гості столиці.
І ось чому цей фестиваль незвичайний, пояснила сніданку пані посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова. Тому давайте її послухаємо.
Угу.
Several highlights, apart from a lot of stands that will be there, quizzes that people can do, we are going to be assembling and uh, show them the cultural side of Europe, a little quizzes about what the E U does, not to just be seen as the bureaucratic <laughs> monster that we are, but, but also uh, an entity that cares about people, that very much invests in culture, that appreciates the Ukrainian uh, culture.
На фестивалі буде багато стендів, квізів, цікавих локацій для дорослих, для родин, для дітей. Це все для того, щоб показати українцям, що робить Європейський Союз разом з Україною, показати через реальні результати роботи проєктів та через культуру, щоб всі розуміли, що ЄС не бюрократичний монстр, а відкрита дружня структура, надійний партнер України.
Так, дійсно, ми всі знаємо про підтримку ЄС України, але на фестивалі можна буде наочно поглянути і побачити, як це працює, які результати для людей дає допомога саме громадянському суспільству та медіа України. Ну і комунікаційна кампанія «РазомДіємо» має проінформувати, проінформувати українців про цю підтримку, показати ключову роль громадянського суспільства та медіа у забезпеченні стійкості та відбудови України, а також продемонструвати результати, здобуті за підтримки ЄС.
You know, thousands of projects and grants by now uh, across Ukraine, not only in Kiev, but in all the regions, in the municipalities of Ukraine.
Ви знаєте, в Україні за підтримки ЄС діють тисячі проєктів і грантів зараз в усіх регіонах. І ми хочемо використати цей фестиваль, щоб не тільки показати результати, а й поспілкуватись, розважитись, чомусь навчитись, щоб залучити українців до спільної дії.
And we want to use this occasion of uh, the fest to put a spotlight on it and showcase ourselves, uh, again, not in the bureaucratic manner that we are very famous for, but we will have a, uh, we will have a film director who will be showing the movie eighty-nine uh, Days.
Разом діємо – це девіз нашої кампанії. Відвідувачі зможуть побачити документальний фільм вісімдесят дев'ять і обговорити його з режисером Павлом Дорогим.
We will be screening that and have a discussion with him, assembling the mural.
Також на фестивалі можна побачити дивом вціліле панно з Академії Бойчука.
It's actually one that was started at the Boychuk Academy uh, that was destroyed by a missile in one of the bombing raids in, uh, in Kiev.
Це академія, яка постраждала від ракетного удару в Києві двадцять п'ятого березня. Панно – це керамічна мапа Європи. І я думаю, це буде дійсно символічно показати, як Україна рухається до ЄС через з'єднання мап.
And, and I think symbolically it's going to be a, a very nice thing putting Ukrainian map.
Ну от, до речі, ця а, композиція створена на міжнародному симпозіумі з керамічної скульптури «Україна та Євросоюз разом». Її ще можна буде, до речі, побачити на самому фестивалі, ну а потім її змонтують на фасаді адмінбудівлі в Брюсселі. А фестиваль «РазомДіємо Фест» демонструє підсумки, які, але спрямований ще і в завтра. Адже понад дев'яносто відсотків організацій громадянського суспільства і медіа планують долучитися до відновлення і розбудови України на всіх рівнях, починаючи від громад. Тому важливо залучити до цієї роботи якомога більше людей. І саме про це також цей фестиваль, цей захід. Приходьте, друзі, вже завтра нагадаємо, що це Мистецький арсенал, чотирнадцята нуль нуль. Вхід вільний. Це буде класно, пізнавально, натхненно.